Але я не просто роблю відео, я завжди піднімаю цікаві та важливі теми для своїх глядачів. Багато з вас мені пишуть, багато з вас мені дають різну інформацію, багато з вас мені завжди кажуть, про що поговорити, що підняти. І я ніколи не боюся ніякої теми. Тому сьогодні ми поговоримо про таку тему, яка, можливо, не сподобається деяким з вас. Можливо, деякі з вас не будуть задоволені, але ця думка буде більшості моя, деяких канадців, які живуть в Канаді. А ви з вашого боку постарайтеся, будь ласочка, постарайтеся залишити свою думку і сказати мені, чим ви думаєте краща хата з цегли чи хата з дерева. Будь ласочка, буде цікаво, проведемо нормальну, гарну, культурну дискусію, я надіюся. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Не забудьте підтримати мене, україномовний контент. Зараз дуже багато російськомовного контенту є.